В Україні жінки не кажуть «вибач, але ти не мій типаж». Жінки кажуть:
Я вже бачу з тебе ніхуя не вийде.
<laughs> Ой, ті жінки, знаєте, вони багато чого кажуть нам, пацанам. Дуже багато чоловікам. Вони завжди думають, що вони праві у всьому. А знаєте, що саме більше тригерить жінок в стосунках з чоловіками? Знаєте що? Коли чоловік лежить на дивані. Гіршого для жінки не буває. Коли чоловік лежить на дивані і, не дай Бог, ще спить. Ви що? Ви що? <laughs> Ви що? То все. Знаєте, як бик на червоне так. Оце так більшість, не всі, але більшість жінок реагують на то, як чоловік лежить на дивані або, не дай Боже, спить. Іди що зроби, йди до роботи. Вон в Марійки Петро вже весь город скопав, а ти лежиш. От в Галі Степан вже поробив пліт, покосив траву, а ти лежиш. Нічого з тебе не буде, нащо я за тебе вийшла заміж. Все життя собі спортила, краще би вийшла там за Івана, умовно кажучи. Знайома ситуація? Знайома. Всім знайома ситуація. Жінки, так не можна говорити своїм чоловікам. Ви їх демотивуєте ще більше і більше. З кожним вашим словом його мотивація падає все далі і далі і може вже не піднятися. Мотивувати чоловіка треба зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Ну, це окрема історія. А щоб чоловік реально хотів щось зробити, треба... Ладно, я не буду говорити, бо YouTube не пропустить. Але не треба говорити чоловікам, що там з тебе ніц не вийде і все решта. Ви просто у відповідь викличете зворотню реакцію. Ви почнете його просто напрягати, нервувати. Він починає вам говорити якісь неприємні речі. І понесеться, коротше. А ти, а ти, а ти, а ти. І будете так сваритися, аж поки я не знаю, типа, що буде. Тому беремо себе в руки.
Чоловіків не сваримо, не кричимо, любимо, обнімаємо, цілуємо, їсти готуємо, підносимо до диванчика. Все. Показуємо, що він у вас найкращий, найкоханіший, найрозумніший, найгарніший, найсмикалістіший. Бачите, трошки неграмотний, то не виходить в мене сказати грамотно. Ну, ви, коротше, розумієте, говорите йому самі більші компліменти, які тільки взагалі можуть існувати на цій планеті. Побачите, ваш чоловік розквітає, захоче щось робити, вам допомагати. Підете разом щось, я не знаю, на базар купите помідорів, огірків або на город нарвете. Будете сапати разом, він буде вас обнімати, цілувати, якщо будете йому говорити компліменти. Він вам теж почне говорити компліменти. А якщо ви будете говорити йому оце от то, що ви любите, знаєте, постійно ходити ззаді і ту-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 ту. Капати, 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 капати. Він просто обернеться, пошле вас на три букви. І, можливо, правильно зробить, бо хто то може витримати. Є чоловіки, які це терплять, тримають, але в них нервова система просто руйнується. Це сама більша біль чоловіків, розумієте? Оці ваші розмови. Вони демотивують дуже сильно. Тому, будь ласка, я думаю, ви розумієте. Я не знаю, чи ви, можливо, ви мене почули, можливо, ні, але то якби... То я вам від всіх чоловіків говорю. От лежить зараз біля вас чоловік, він вам то не каже. Але повірте, він вам хоче іменно сказати саме от то, що я зараз говорю. Ну, повірте мені, я ж знаю. Він просто хоче сказати вам: закрий рот! <laughs> Якщо ви то послухаєте, то у вас буде класна сім'я. Міцна, сильна. До кінця життя будете разом. А якщо не послухаєте, то все буде під загрозою. Тому, типа, думайте. <laughs>